Екології та охорони навколишнього природнього середовища розпочинає свою роботу. Присутні Панкратія Валентина, Черевко Галина, Дудник Євген, Яворовська Світлана, Воробйова Ірина та Борисова Наталія. Порядок денний. Для е, ведення комісії обираємо секретаря. Е, пропоную Черевко Галину. Одноголосно. Будь ласка.
Так, при присутні. Перше питання. Про утворення комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Іларіонівської селищної ради. Доповідач Борисова Наталія.
Керуючись Кодексом цивільного захисту України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань, а також постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот тринадцять триста п'ятнадцять про затвердження порядку утворення та функціонування пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення місцевої пожежної охорони. Так як державна пожежна частина від нас знаходиться на відстані більше тридцяти кілометрів, а по нормам повинно бути прибуття пожежників-рятувальників на будь-яку ліквідацію там наслідків пожежі в екосистемі чи в приватних будинках, у них норма стоїть двадцять хвилин. Тобто ми не дотримуємося цих норм і у нас виникає необхідність у створенні комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Іларіонівської селищної ради. Тому на, нам потрібно утворити цей заклад, затвердити положення, по якому будуть працювати ці працівники, і згідно якого ми будемо його вже реєструвати. Да? Тобто для реєстрації нам необхідно буде положення, в якому прописані їхні юридичні всі норми, соціальні, практи, ну, правила, там, права і обов'язки, як призначається, як ведеться фінансування, як воно ліквідується, ну, тобто всі такі важливі моменти, які будуть, ну, безпосередньо виконуватися працівниками даного підрозділу. Також на сесії нам необхідно затвердити структуру та граничну чисельність комунального підприємства. В структуру буде входити дев'ять з половиною одиниць е, начальник буде підрозділу, е, ну, буде повна ставка, скажімо так, буде бухгалтер, який буде працювати на нуль п'ять ставці, і буде чотири пожежника-рятувальника і чотири водія. Водії, вони будуть як йти водії не просто транспортних засобів, а водії насосних станцій при експлуатації пожежної машини, яку в подальшому ми будемо мати надію, що ми зможемо її якось сюди. Також територія, на якій буде проводити свою діяльність комунальний заклад, це буде територія тільки Іларіонівської селищної ради. Поки що далі їхні повноваження можуть бути розширені, якщо буде з кимось заключено там договір про співпрацю там, або ну, там, з інших якихось там, надзвичайних ситуацій або надзвичайних подій. Так, фінансування цього закладу буде е, проходити з місцевих, з місцевого бюджету. Е, також не заборонено інші джерела е, фінансування, ну, з інших джерел фінансування, які не заборонені чинним законодавством. Тобто там, ну, якісь допомоги, благодійні, там, або, да, спонсорські, тобто в такому плані. На посаду е, начальника цього відділу пропонуємо Юхна Петра Олексійовича, тимчасово виконуючого обов'язки. Е, також йому доручаємо провести реєстрацію даного закладу і рішення вступить е, після погодження е, положення даного. Спочатку затверджуємо ми його, потім ми направляємо його на погодження до головного управління Д С Н С Дніпропетровської області. Як тільки вони ну, направляють нам погодження, підписане положення, тоді рішення буде вступати в силу. Також у нас раніше була, було створено добровільну пожежну дружину першої категорії, тому в зв'язку з тим, що люди, які були залучені добровільно, вони переходять у нас в підрозділ, тому у нас ну, таким чином ми скасовуємо рішення від двадцять другого року про створення добровільної пожежної дружини першої категорії.
Так, голосуємо поіменне.
Рекомендую винести на розгляд сесії. Голосуємо.
Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. Проти, утримались немає. Всього три. Винести на розгляд сесії. Да?
Так, друге, друге питання. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної технологічної безпеки та соціального захисту на території Іларіонівської селищної ради двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідач Борис Анатолійович.
В зв'язку з утворенням комунального закладу пожежорятувальний підрозділ до програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на території Іларіонівської селищної ради необхідно внести е, е, пункти, е, які будуть в подальшому, е, через які буде в подальшому проводитися е, фінансування даного комунального підприємства. Тобто в програму е, потрібно додати пункт три вісім, це буде забезпечення діяльності комунального закладу, а саме буде заробітна плата, нарахування, медичний огляд попередній періодичний і обов'язкове щорічне страхування цих працівників. Тобто на двадцять третій рік нам до кінця року нам необхідно закласти, ну, по програмі ми е, закладаємо поки що п'ятсот п'ятдесят тисяч. Е, ну, прорахунки робили там поки що, я думаю, на цьому зупинимося по програмі. Бюджет поки, ну, поки що, е, поки не буде створено штатний розпис їхній конкретний, то ми не можемо там нараховувати їм. Ну, тобто на бюджет ці питання не будуть, ну, сьогодні винесені. <clears throat> Також пунктом три е, зміст заходів буде поліпшення матеріально-технічного забезпечення пожежорятувального підрозділу. Тут буде у нас прописані е, комп'ютерна техніка, канцелярські товари, е, система для того, щоб їм зробити обігрів у приміщенні, е, придбання запчастин для транспортних засобів, е, також е, послуги на ремонт транспортних засобів і страхування самого транспортного засобу, тому що це, бачите, є обов'язковою. На даний захід в двадцять четвертому році планується сто тисяч по програмі. Так, пункт три десять оплата обов'язкового навчання працівників даного підрозділу. Навчання у них проводиться, проходить протягом трьох місяців, навчаються як пожежники, так і водії транспортних засобів. Вони навчаються протягом трьох місяців, можливо, буде там проживання, але ми поки, поки що не можемо з'ясувати це, ну, як ми сказали, да, як будете вже ну, навчать, тоді ми вже все вам подробно все розпишемо. Але попередні розрахунки показують, що мінімально, ну, поки програму ми вносимо триста тисяч, тому що саме навчання, ну, вартує дорого, і плюс їм відрядження. Відрядження, яке також по законодавству повинно бути оплачено. Да. І також пункт три одинадцять – це оплата комунальних послуг та послуг та енергоносіїв. В даному приміщенні, в якому ми плануємо їх розмістити, це буде комунальні послуги, це буде водопостачання і електрична енергія. Поки що на ці два, на ці дві категорії комунальних послуг ми планували до кінця року п'ятнадцять тисяч по програмі. Ну,
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому? Голосуємо.
За.
За.
Дудник за. Панкратьєва за, Черевко за. За три, проти немає, утрималися немає. Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності для формування лоту з продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Доповідач Яворська Світлана Дмитровна.
На розгляд сесії пропонується винести питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення з ведення, ведення підсобного сільського господарства на ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Площа земельної ділянки двадцять гектар. Знаходиться вона в Первомайському старостинському округу. Раніше, для розуміння, ця земельна ділянка передавалася в постійне користування нашому комунальному закладу Іларіонівський комунгосп, але оскільки право постійного користування так і не було оформлено, наразі виникла потреба змінити цільове і виставити дану земельну ділянку на аукціон, а цільове на аукціон лише ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Прошу.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник, Панкратьєва за, Черевко за.
За.
За три, утрималися і проти немає. Четверте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для формування лоту з продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Ну, тут також з метою ефективного раціонального використання земель, збільшення надходжень до бюджету Іларіонівської селищної ради, просимо надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею нуль цілих нуль тридцять га, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Центральна. Це можу вам запропонувати схему, буде розміщуватися ця земельна ділянка біля ЦНАПу, біля будівлі ЦНАПу.
Ну, це спорту, да? Угу.
Також хочемо таке.
Рекомендувати селищній раді дане проект рішення прийняти в цілому.
Дудник. Панкратьєва.
Так.
Черевко за. За три, утримались, проти немає. П'яте питання. П'яте питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Білухіній Соні Савельївні. Савельївні.
Надійшла заява від громадянки Білухіної Соні Савелівни щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва обслуговування будівель торгівлі орієнтовною площею нуль цілих нуль п'ять гектар. Земельна ділянка також знаходиться в селищі Первомайське за адресою вулиця Травнева, двадцять п'ять А. Значить, там наразі оформили вони право власності в травні двадцять четвертого року на цю будівлю, і таким чином є можливість зараз оформити земельну ділянку і потім, ну, нарада може надавати вони будуть сплачувати орендну плату. Магазин діючий.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник. Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утримались немає. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Жолуденко Світлані Володимирівні.
Аналогічне питання, також діючий магазин знаходиться по вулиці Вереснева, будинок тридцять чотири, селище Іларіонова. Надійшла заява від Жолуденка Світлани Володимирівни на оформлення даної земельної ділянки, тобто спочатку на розробку проекту для відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Також діючий Магазин. Вона раніше сплачувала без всяких документів, просто земельний податок як за комерційне використання землі. Зараз хоче узаконити.
Рекомендувати, рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утрималися немає. Наступне сьоме питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
В процесі інвентаризації земельних ділянок виникла необхідність проінвентаризувати земельну ділянку для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту для обслуговування громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами. Площа орієнтовна цієї земельної ділянки нуль цілих шістдесят п'ять гектар. Також схема надається, це школа наша.
Це школа наша, так?
Так. Ну, на неї наразі не було документів на цю земельну.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утримались немає. Наступне восьме питання. Про надання дозволу на викуп у власність земельної ділянки комунальної власності та на виготовлення звіту про її експертну грошову оцінку.
Надійшла заява від Павличенка Геннадія Миколайовича про надання дозволу на викуп у власність земельної ділянки під його е, власним об'єктом нежитлової нерухомості комплекс побутового обслуговування перукарня. Е, ну, як ви розумієте, вже в нас е, розглядалося питання, там була оренда його матері, мати е, подарувала йому цю будівлю, е, невірно було оформлено договір оренди, ми його е, скасували, і наразі він хоче викупити цю земельну ділянку. В процесі викупу він також в заяві написав погодження на сплату двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для оплати документації про експертну грошову оцінку, тому що згідно статті сто двадцять вісім Земельного кодексу експертну грошову оцінку повинна замовляти селищна рада. Він сплачує двадцять відсотків, ми замовляємо, якщо він відмовляється, йому не підійде, наприклад, сума експертної грошової оцінки, він подумає, що це дорого, то двадцять цих відсотків йому не повертаються. Тобто він сплачує як авансовий платіж.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утрималися нема. Дев'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Замш Дар'ї Сергіївні.
Ну, надійшла заява від Дар'ї Сергіївни, що в неї виникла необхідність про, про укладання.
Вона хоче приватизувати земельну ділянку для того, щоб е, передати на затвердження, ну, через ЦНАП е, на сесію, ну, потрібна технічна документація. В наявності її немає, їй потрібно розробити через е, землевпорядну організацію. Для цього потрібне рішення, тому що вносяться зміни до розробника, тобто, ну, якби відновлюється
Це під будинком земля.
Получається, так, будівля у неї власності, тут, ну, чому відрізняється це рішення від інших, тому що в неї є кадастровий номер, немає документів, документації немає. Знаєте, така технічна документація, да.
Технічна документація, зрозуміло.
І от їй, виходить, повторно треба її виготовляти, тому що вона її втратила і не може пере, ну,
Не може право
Право
володіти право
власності.
власності, право власності, зрозуміло.
власності, тому що немає технічної документації. Це,
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник. Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утримались нема. Наступне десяте питання. Про затвердження громадянам технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність.
ну, тут е, наше стандартне питання, надійшли заяви від е, вісьмох членів громади. Е, я хочу попередити, оскільки буде трансляція цього засідання, я адреси буду зачитувати лише вулиці. З рішенням ви можете ознайомитися. Значить, надійшла заява від це всі вісім чоловік мають у власності будинки, просто хочуть впорядкувати свою документацію під житло для надання у власність земельних ділянок. Надійшли такі заяви від Багнюк Наталії Іванівни, по Іларіонова, вулиця Тиха, Балицька Віра Васильівна, також селище Іларіоново, вулиця Володимира Балицького, Володимира Балицького, Білухіна Наталія Сергіївна, селище Іларіонове, вулиця Чарівна. Желуденко Світлана Володимирівна, селище Іларіонове, вулиця Вереснева. Мунтян Сергій Олександрович, селище Первомайське, вулиця Дружби. Половинка Олександр Савелійович, вулиця Лугова, селище Іларіонове. Пустовойт Олександр Григорович, вулиця Вербова, селище Іларіонове. Шевцова Надія Анатоліївна, вулиця Володимира Балицького, селище Іларіонове.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник, Панкратьєва,
За.
За.
Черевко за. Усього за три, проти нема, утримались нема. Наступне одинадцяте питання про надання земельної ділянки у власність громадянину Глушкову Дмитру Володимировичу.
Ну, надійшла заява від Глушкова Дмитра Володимировича, він також отримав власність будинок згідно договору купівлі-продажу. Раніше земельною ділянкою користувався Романюк Олександр Антонович, була виготовлена на нього технічна документація. Наразі е, затверджують, просимо затвердити технічну документацію і передати громадянину Глушкову Дмитру Володимировичу земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Березова, селище Іларіонове.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник, Панкратьєва,
За.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утрималися нема. Наступне питання про надання земельної ділянки у власність громадянці Флоровій Катерині Іванівні.
Надійшла заява від Фролової Катерини Іванівни, вона отримала спадок і також як дружина одну, одну другу частину права власності після Фролова Віктора Володимировича, який використовував цю земельну ділянку, і наразі, значить, у спадок житло, будинок, і наразі просить передати у власність земельну ділянку по вулиці Шкільна, три, селище Первомайське.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник, Панкратьєва,
За.
За.
Черевко за. За три, утри... проти нема, утрималися нема. Наступне тринадцяте питання про надання земельної ділянки у власність громадянці Лозовій Олені Анатоліївні.
Надійшла заява від Лозової Олени Анатоліївни про надання у власність земельної ділянки згідно договору дарування житлового будинку від Луха- Луханіна Сергія Миколайовича перейшов будинок Лозовій Олені Анатоліївні по вулиці Пасічна в селищі Іларіонова. Просимо передати земельну ділянку у власність.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко. За. За три. Проти нема, утрималися нема. Наступне чотирнадцяте питання про надання земельної ділянки у власність громадянці Портній Тетяні Іванівні.
Ну, аналогічне рішення. Також згідно договору купівлі-продажу нерухомого майна, а саме житлового будинку по вулиці Центральна в селищі Стара Лозуватка. Раніше використовувалася земельна ділянка Довжиком Сергієм Васильовичем, наразі згідно цього договору перейшла Портній Тетяні Іванівні. Просимо передати земельну ділянку в приватну власність.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три. Троє утрималися нема, проти нема. Наступне п'ятнадцяте питання про надання земельної ділянки у власність громадянці Піці Ніні Миколаївні.
Надійшла заява від Ніни Миколаївни, також згідно договору купівлі-продажу житлового будинку наразі між Кравцем Юрієм Івановичем, який раніше використовував цю земельну ділянку, житловий будинок перейшов Тихій Ніні Миколаївні по вулиці Дмитра Ільченка в селищі Іларіонова. Просить передати власність.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. За три, проти нема, утрималися немає. Наступне шосте питання про надання земельної, ой, шістнадцяте, вибачте, про надання земельної ділянки у спільну часткову власність громадянам Кілик та Грушко.
Ну, надійшли заяви від Телік Лариси Миколаївни та Грушко Людмили Миколаївни. Також згідно свідоцтва про право на спадщину за законом, вони отримали по одній другій частці, тому просять раніше ну, технічну документацію оформлена на них згідно права власності, просять передати у спільну часткову власність по одній другій частині земельної ділянки в селищі Іларіонова по вулиці Абрикосова.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник. Панкратьєва.
Так.
Черевко за. За три, проти три, проти нема, утрималися нема. Наступне сімнадцяте питання про надання земельної ділянки у спільну часткову власність громадянам Лебедєвій та Дмитрієву.
Також надійшли заяви від Лебедєвої Валентини Валеріївни та Дмитрія Євгенія Анатолійовича щодо надання у власність, спільну часткову власність по одній другій частці, так як згідно свідоцтва права на спадщину і ну, два права на спадщину законом передати у спільну часткову власність одну другу частину Дмитрієву Євгенію Анатолійовичу та одну другу частину Лебедєвій Валентині Валеріївні земельної ділянки в селищі Іларіонова по вулиці Затишна.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому.
Голосуємо. Дудник.
За.
Панкратьєва.
За.
Черевко за. За троє, утрималось нема, проти немає.
Комісія розглянула всі питання, занесені до порядку денного. Роботу комісії завершено. Дякую всім за роботу.
Дякую.